Народ Русі, проявлений через жінку з нареченим батьком і матір'ю іменем Яна, звертається до роду Всевишнього з сієм оглашенії. Роде Всевишній, свят Русі хранитель, тобі ввіряю я долю свою, тобі ввіряю думи свої, тобі ввіряю десницю свою. Світлом небесним твоїм очищаюсь, силою небесною твоєю наповнююсь. За мною лежить земля богів предків наших, і стоїть мій багатовіковий род. Від батька з матір'ю йде Бога і веде до Бога. Я відчуваю, як сила мого роду тече через мене в нові покоління, які втілюються на цій багатословенній землі. Батьку род, благослови осягнути суть духовної спадщини мого роду і мого народу. Благослови очистити літопис нашого роду і народу від брехні і підміни. Благослови зберегти землі родів наших від напасти ворогів і розколу. Благослови зберегти мудрість і сили, щоб здолати і вигнати віроломних чужеродців з земель наших. Благослови скинути з очей родів слов'яно-арійських пелену морока, щоб пробудились душі і свідомість родичів від сну дрімучого. Благослови на відродження любові безумовної і безкорисливої у серцях моїх родичів, мого роду і народу. Благослови відродити честь і совість, щоб здолати ворожі лестощі, брехню і підступність. Благослови мій рід і народ на доброту та благі творчі діяння, від яких наповнилася б наша родова скарбниця та загальнонародне багатство. Благослови на пробудження родової і народної свідомості, самосвідомості. Благослови пізнати себе істинного, бо ми є нащадками родів святораси, і в наших душах палає іскра батька роду Всевишнього. Так відродиться наша велика батьківщина і країна. Так відродяться наші родові зв'язки, традиції, устої, родові поселення, родова пам'ять. Так відкриються моєму роду і народу стародавні, прадавні літописи і знання. Так осягнемо ми всі початковий кон твій, род Всевишній. Так усвідомимо знову мову божественну. Так осягнемо веди і мудрість давню. Так відродиться споконвічна віра праотців наших. Моя віра в світле майбутнє міцна. Хай прийде вона до всього нашого роду і народу. Я своєю душею, тілом і вчинками відроджую сяючу віру в силу і можливості мого роду і народу.
Наші душі приймають Твоє ізначальне світло, Батько Род Всевишній. Прийшов час рассвета, прийшов час пробудження родової пам'яті кожного роду і всього народу Русі. Прийшов час розвіяти темряву і наповнити простір світлом. Настав час відродження, прийняття справжніх цінностей. Я обираю те, що істинно і праведно. Так здійсняться віра моя, якщо вони своєчасні і відповідають волі Твоїй, Батько Род. Пращур Род, Род Всевишній, славен, і триславен будь. Хай здійсниться воля Твоя, хай буде зі мною Твоє благословіння, нині й повсякчас, і від кола, і до кола. Тако бисть, тако єси, тако буді.